Ми підписали в цьому році меморандум, наш університет з Кривбасводоканалом. Ми сподіваємося на плідну співпрацю і ми хочемо підготувати спеціалістів для цього підприємства, які будуть виконувати завдання по реконструкції, ремонту, покращення мереж водопостачання нашого міста. Ми розробляємо зараз нові лекції, новий підхід. У нас буде відкриватися магістратура. Я особисто веду декілька предметів. Один з них – це водопостачання, водовідведення. Він є таким як першим предметом. Хочемо їх заохочувати до роботи з мережами взагалі, ну і роботи в подальшому, ми сподіваємося, і в наших комунальних підприємствах. Дуже важливо, щоб вони бачили своїми очима, як це все відбувається. Тобто не просто десь якісь креслення, десь якісь проекти, ми це все, ми їм розповідаємо, як і розрахунки робити, і як проектувати. Але результат ось тут. Вони це побачать, вони будуть розуміти, чому ми їх навчаємо. Того, щоб взагалі вони знали, що таке вода, як це складно, і цінували, ну, воду.